Малюче, зайчик нас попросив з тобою про допомогу. Він хоче приготувати святкову вечерю для мами і тата. А для цього йому потрібні овочі і фрукти. Вдома вони закінчилися, тому заєнька просить піти з ним до магазину і допомогти обрати фрукти та овочі. Допоможемо зайчикові? Гайда! І так, давай ми будемо з тобою обирати. В один кошик ми будемо складати фрукти, а в інший овочі. І так, що це? Правильно, яблучко. Яблучко. Якого кольору яблучко? Правильно, зелене. Зелене яблучко. Куди ми покладемо яблучко? До овочів чи до фруктів? Молодець, правильно. Яблуко – це фрукт. Кладемо до фруктів. Умнічка. Наступне в нас що це? Молодець. Морква. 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 Якого кольору морква? Вірно, молодець. Оранжева. Оранжева морква. Куди ми покладемо моркву? До фруктів чи до овочів? Звичайно, звичайно. Морква – це овоч. Кладемо до овочів. Що ж наступне ми зустрінемо в нашому магазинчику? Що це? Молодець! Груша! Груша! Куди ми покладемо грушу? До овочів чи до фруктів? Молодець, молодець! Груша – це фрукт. Правильно, правильно. Так. Що це? Що це? Молодець! Огірок! Огірок! Якого кольору огірок? Зелений. Зелений огірок. Куди ми покладемо огірочок? До фруктів чи до овочів? Правильно, це овоч. Овоч. Наступне в нас що це? Правильно, лимон. Лимон. Якого кольору лимон? Звісно, жовтий. Жовтий лимон. Куди ми покладемо лимончик? До фруктів чи до овочів? Правильно, молодець. Молодець. Звичайно, лимон ми покладемо до фруктів. Лимон – це фрукт. Так. Що це?
Молодець. Апельсин. Апельсин. Куди ми покладемо апельсин? До фруктів чи до овочів? Молодець, умнічка, молодець. Звичайно, апельсин – це фрукт. І ще щось чекає нас на полиці магазину. Що це? Правильно, помідор. Помідор. Якого кольору помідор? Молодчинка, червоний. Червоний помідор. Помідор – це фрукт чи овоч? Звісно, овоч. Поглянь, скільки овочів та фруктів ми набрали для зайчика для святкової вечері. Ти великий молодець, зайчик, дуже вдячний тобі.